Слава Богу, брати і сестри. Вийшла в першу чергу подякувати, керуючись такою нагодою, подякувати Господу всім, хто молиться за мого сина Сережу. Вже два роки, п'ять місяців моя дитина на війні. Господь береже по молитвах матері, по молитвах народу Божого. Дякую всім-всім. Від кожної сердечкої, сердечка, від кожної кісточки своєї. Благодарення Господу. Господь приготовив вірш і пісню, яку Господь просто мені дав, слова і мелодію. Я просто хвалюся Господом. Не то, що Галя така важна, а це Господь мені так положив на серце, бо я була в такій ситуації. Господь, прошу, додай в дорозі силу, бо помічаю, слабну часто я. Підйом, падіння, руки опустились, і віра надломилась вже моя. Перед людьми біль можна приховати, не говорити, що і як болить, та важко це усе в собі тримати. Тому до тебе кличу у, у цю мить. Лиш тільки ти зумієш зрозуміти, подати слово, діюче живе, і чорні хмари сонцем просвітити, коли кругом затягнуто все є. Тримай мене своєю ти рукою, хоч часто недостойна цього я. Підтримай також тих, хто в цю хвилину ослабли по дорозі в небеса. Ти не пройди домівку, де молитва сьогодні тиха, навіть мовчазна. Ти, мати, молишся за свого сина, який сьогодні на війні. Побач і тих, хто вже розчарувався, хто захотів від тебе відійти, і хто сьогодні перший раз молився. Ісус, я прошу, їх не пройди. Побач і тих, хто нині у хворобах, хто у лікарні, в відчаї лежить, хай ангел з неба буде з ними поряд, а краще ти стань ближче біля них. О мій Господь, ти бачиш, зараз важко, та й сили мало стало на шляху. Хай Дух Святий звершає свою працю. Так хочеться живої нам води. Господь, прошу, додай в дорозі сили. Я теж людина, важко і мені. Та все ж таки у тебе свої плани. Лиш тільки вірним бути поможи. Хай твоє слово серце оживить, бо коли ти звершаєш свою працю, немовби все кругом, просто мовчить. Після сліз приходить радість. Амінь.
О, Боже.